Tego.
Вот, да, вот здесь, короче, прямо вот выходит из блиндажа. И стоит прямо, смотрит двенадцать часов, где-то десять часов.
А,
А десять до одиннадцатого часов. Вот ровно так получается. Я
а он, я понял, понял. А он до лепки світив или вже за лепку?
Но этого не, я не могу определить, он, короче, ясно, я думаю, что, короче, если там может за лапу, потому что первый раз он слишком ярко светится. Я потом повторился, и он уже, короче,
Так?
да.
Блядь, ну там нема нічого.
Держи, там там вот эта ракета, там это такой низ, там это трава, aby ten bordel.
Бля, треба було нам все-таки туди далеко йти. А там є трава пиздец, воно може і там. Оно могло быть вот там, где, в ту сторону могло быть.
Да.
Это ракета, не, там.
Я, короче, я не могу определить, сколько метров от меня будет, я же не знаю.
Бля. Сука, а ми дійшли там два-три метри нахуй. А, ти ще раз кинув.
Я это направление точно вижу.
Андрій, ну трава це таке, ми бачимо траву.
А?
Вона ж не в траві, блядь, ну може.
Не-не-не.
Ну.
Ne, on bude u trávy a on není vidno.
Там є яма. Там є яма.
Tam je tam tam je nic.
А яма?
Яма. Там є яма, які густі кущі пиздец. Сука, ти ще раз кинув.
Блядь, ще раз, ти чуєш, це хуйня якась.
А этот направление точно видно.
Ні, за той дрон лежить, я знаю. Сірий, та сірий ні. Я думав, що білий, це сірий. Сірий ще можна знайти, але, блядь.
Сніг.
Ale teda už nebude ničeho vidno.
Ніхуя.
Не зараз ні.
Сука.
Там вже, наверно, блядь, воно.
Ні, сірий колір видно, бо грана, е, та ракета сіра. Її видно пиздець далеко.
Ага.
Та і сірий.
Hm? A
Короче, йду я зараз бінокль просто на край подивлюся, блядь.
Андрій, ти так не побачиш. Ну, реально.
Не, ну видно, пізда видно буде.
Своїм, да? Все, Лаша, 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 давай.
Я, ми були там, що вони там з тим Браунінговом могли зробити, я не знаю.
А?
Там ніхуя не видно вообще, ні змії, нічого, ніхуя, ноль, блядь.
a tu postavila
Ніхуя не видно. Ладно.
Вже з краю ще раз подивлюсь. Андрій, а може обійти з тієї сторони зайти?
То що?
Ну, зайти.
Та там навіть не видно ніхуя змії. Та ніхуя не видно, Юр.
To ničeho nevidno.
Я буду там, ну.
Se díváš, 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 díváš takhle a vidíš jenom dřevo.
А вони, оце їбашаться, вони по, верх- по бліндажах аж хуярять, да, получається?
Ніхуя вони. Хто?
Ну, підари.
Та.
Аж вверх той, да?
Верх, все. Вони нічого не бачать, вообще ніхуя нахуй.
Я не знаю, вони долбойоби нахуй сидять. От от там були ті бліндажі, та?
Ну.
Ага. Ті бліндажі. Він нічого не бачить. Він може бачити аж в кінці десь Артура щось мелькнуло, ну так.
Ничего не видно z těch blindáží.
Ну, вообще.
A vidíte jenom před sebe a dál ničeho. Vidíš na patnáct metrů na sebe a dál ničeho nevidno. Ten, ten je horizont. A tu oni vidí horizont.
І перед ними от того валка лісу є, і все, більше ніхуя не видно. Вообще ніхуя ноль, блядь. Було що воно ото, дивись, ось я тобі буде кущі, так?
Ну, там ми були, так. Да.
Я напротив, я ніхуя не вижу ні одного бліндажа, ніхуя вообще, просто валка лісу, все. Ніхуя не видно вообще.
Ну, ми тоді старі, що були вверху, там вверху видно.
Вверху то ззаді, та, та.
А на- а внизу.
Степан. Таке. Ладно, ну все, іди потім. Лукаш, а де там вони ще подивитися? Я скажу.
То миска ти, вона дірава, я бачу її.
А?
То дірава миска.
Так?
Tam, pro, tam prochodili?
Да, да, я був.
A je ten horizont? Jo? A je, a je tam? Na tom horizontu?
Ні, я за миску кажу.
Ne tady, tam.
Ні, там не було, не було.
Чекай.
Братан, я грізний, бля.
Смарда на зв'язку, Грізлі.
Проба номер три, бля.
Ще раз повтори.
Плюс.
Змінимо точки пуск, ще раз дивимося.
Плюс плюс, Грізлі.
Мовча піде.
Циган Бурий, іди сюди.
Плюс.
Я попросив танчика спостерігати там наверху, він взяв, с'їбався нахуй. Таке відчуття, що е, от я з ним спілкуюсь, да, от говорю щось. Він думає, що я його наче як принижую, блядь. Отаке таке відчуття. Я, ну, блядь, я ж казав, блядь. Я кажу, ще раз кажу.
Та як ти хуїв наложив, та як ти хуїв наложив, я теж обідався.
А? Ні, ну, я кажу, позви, я позвав. Іди ще раз позви. Та я позвав, скільки звати? Ніхуя себе, чи що, блядь.
Поняв, що? Ти наверх?
А? На глазки, да. По черзі з ним. І поясни людині, тут, блядь, м,
Я зараз його вижну. Га? Я зараз його вижну, я тут вже на глазку.
да, хай стає, поясни, що, блядь, це робота не, блядь. Сказав, значить, ще раз пизди, дай пизди нахуй. Чув? Заебало, блядь. Интеллигенция, блядь. Тихо, тихо, тихо. Все, один. Там один. Хоть. Один. Тихо, тихо.
Грізлі був.
Грізлі на зв'язку.
Паша каже, ти вже задалеко.
Задалеко?
В тому проміжутку ти стоїш.
Назад мені йти чи вперед?
В нашу сторону. Це край, типу, якби направо.
До краю металу, да?
Там, де ти стоїш, це буде кра- крайня точка на праву сторону.
Мені вертатись назад маю на увазі?
Плюс. Черга вже за- задалеко.